Як наймолодша і найменш відома з твоїх доньок, я хочу сказати. Бо, дос... давай. Ну ж бо. Мамо, сьогодні твій останній день, як Мансон. Що? Мінятимеш прізвище? Місіс Джефрі Лавгло. Годі. Чудове ім'я, і він не винен. За маму Лавгло і її нове кохання. Лишаю тебе за старшу шум. Завтра у мене важливіша місія провести маму до вівтаря і зустрітися із сестрами. Хто шафер? Ну, ідеш, подружки наречення. Я! я! О, кеті. Джек, добре, що ти тут. Усі б воліли, щоб це було ваше весілля завтра. Нам і так добре, мамо. Я ж казала не приїжджати. Доволі тяжке. Я думала, ви одружені. Ви хочете дозволу, щоб моя донька стала вашою коханкою. Він же тобі майже у тата ходиться. Дякую, капітани. Очевидні. чоловік і переспав з половиною Лондона. Мамин день не можна зіпсувати. Ведіть сюди, мої жінок! Дідько — третій чоловік. Вона наздогнала мене. Третій тато для мене другий. Що сталося з нашою мамою? Чому вона обрала його? А ти як завжди? Ну розкажи нам, Вікторія Форс про свої численні вдалі шлюби. Я ніколи не прикидалася і не вдавала себе нікого. Слова актриси. Сьогодні моє весілля. Візьміть себе в руки. Я ростила вас жінками, а не лише доньками. Ваші тати віддали життя за країну, але вони теж були не ідеальними. І ви досі їх не відпустили. Джек, я не можу вирішувати зараз про нас. Це був жахливий день. Треба поговорити. Ти ніколи не хочеш. Вони не бачать в мені особистість. Думають, що я просто. О, Боже, не, не та кімната. Пробачте. Боже, Джеф. Люди платять, щоб подивитись. Ви думаєте, що Джеф нудний, але я його кохаю, а він робить мене щасливою. Коли ви подорослішаєте, то зрозумієте, як це важливо. Весілля моєї мами у кінотеатрах з 21 серпня.